Молодіжне крило громадської організації «Майдан Стрийщини» «Бойові бджоли». Бажаємо вам отримати багато позитивних емоцій на цьому ярмарку та придбати для себе багато корисних продуктів. Корисні продукти ви можете придбати зовсім недалеко, а позитивні емоції ви отримаєте зараз під час нашого виступу. А зараз перед вами виступає зразковий танцювально-хореографічний колектив «Лілея» із села Нежухів.
Україна! Брати і сестри, чуєте мене? Ця пісня для вас. Нам потрібен президент, що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод, рівноправство для жінок в суспільному житті. Вони матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували, пенсії попіднімать, щоби не голодували, щоб не стидно було вийти погулять, вдіти гарний костюм та й гуцулку станцювати. Вільний доступ до ресурсів, незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу. Тільки так ми досягнемо прогресу.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас. Як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті разом ми відстоїмо.
Богдан Хмельницький, Тарас Шевченко, Леся Українка. Хто наступний? Культу сили та грошей. Стоп. Ми поставимо кінець. Я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець. Хто візьме хабаря, в космос полетить. В нас корупції не буде, тут таким нема де жить. Субутекс, алкоголь, метадон, нікотин. Кожний день пожирають дітей України. Я за овочі після спорту для всіх, ча-ча-ча для старих і конфу для малих. 600 тисяч українців помирає кожен рік, а іще половина емігрує. Може, Україна не дожити цей вік. Крім нас, українців, ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу, і що стали? Грошей народу не було і немає. Він з голоду тихо здихає.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, Правду й волю своїй хаті разом ми відстоїмо. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас. Як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті разом ми відстоїмо. Україна!
Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможем все змінити. Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможем все змінити.
Земля моя рідна, це моя Україна. Щасливі ми, що народилися і живемо на чудовій багатій землі. Тут жили наші прадіди, тут корені роду українського, що сягає сивої давнини одвічних добрих традицій.
Тут ми робили свої перші кроки, відкривали навколишній світ. Тут нам уперше забриніли звуки рідної мови, завдяки якій ми усвідомили самих себе. Тут ми навчилися відповідати усмішкою на усмішку, співчуттям на чужий біль.
Краю мій коханий, щире твоє слово, небо твоє ніжно-голубе, рідна Україно, земле колискова, обіймаю піснею тебе, світе мій широкий, воленько ласкава, доле моя, радосте моя, вічна Україно, квітне твоя слава, невмирущим співом солов'я, краю мій зелений, золото вербово, стежко моя, роси голубі, мати Україно, сонце чорноброве, поклоняюсь піснею тобі.
Колі сердець, Боже, ми стоїмо і віримо в Твоє провидіння. Хто любить тебе, все для них на добро, чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину.
Від зору твого не захований світ, ти знаєш думки всі людини, теплом милосердя свого на землі, згадай про народ України. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину.
І збереглася давня легенда ще козацьких часів, коли на країну нападали вороги із заходу і сходу, півдня і півночі, коли в нерівних боях полягли кращі захисники народу, на велику зраду зібралися старі вожді, наймудріші книжки, сліпі кобзарі. Що чинити далі? З болем і розпачем запитували вони. Розбиті наші останні полки, захоплені ворогами останні фортеці, і тоді піднялися найдревніші із кобзарів.
Неправда, сказали вони. Останній полк ніколи не може бути розгромлений. Остання фортеця ніколи не здасться. Бо це те, що в душі кожного українця. Наша дума, наша пісня, прадавні звичаї й традиції. Їх можна віддати лише добровільно. Але ми не віддамо, бо ми народ одвічний, потужний і життєданний, биті, знекровлені, палені й топтані. Бо ми знову піднімемо з руїн і з попелу, і знову воскреснемо, розквітнемо.
Горнусь до тебе, Україно, як син до матері горнусь. За тебе, рідна і єдина, щодня я Богові молюсь, молюся Богові за тебе і свої сили віддаю, щоб відродити із руїни наш дух і славу бойову. Очистимо усі джерела, Дніпро, Славутич оживе, і заспіваєм: ще не вмерла наша Україна і не вмре.
Минали роки, століття, і ось линули у небо сині-жовті знамена, а з мільйонів сердець вирвалось на волю жадане: ще не умерла Україна.
1991 рік – час світлих надій та історичних звершень українського народу. 24 серпня 1991 року Верховна Рада України прийняла акт проголошення незалежності України, яким проголосила незалежність України та створення самостійної української держави України.
Вже скільки закривавлених століть тебе, Вкраїно, імені лишали. Тож станьмо, браття, в цю урочу мить, внесіте прапор вільної держави. Степів таврійських і карпатських гір з'єднався колір, синій і жовтавий, гей, недругам, усім наперекір. Несіте прапор вільної держави, ганьбив наш прапор зловорожий гнів, його полотна в попелі лежали, але він знов, як новий день, розцвів.
Вдивляємось удалеч і так виразно бачимо широчінь повноводних рік у вінку, зажурених верб і пломінкої радості калини. Про щось шепочуть тінисті діброви й зелені гаї, мережені узори білих осель із грудливими мальвами на причілку. Вслухаємось у гомін сивої давнини, звідти крізь віки долинає тупіт розвихрених коней, брязкіт шабель із козацького шаленого герцю, гучна яса стрілецької спраги. Як же довго наш народ ішов до незалежності, ішов через утиски, в'язниці й Сибіри, упродовж усієї історії під час Київської Русі до наших днів. На цьому шляху загинула незліченна кількість кращих синів і дочок України, які відстоювали її незалежність.
Україна – країна трагедій і краси, країна, де найбільше люблять волю і найменше знали її. Країна гарячої любові до народу і чорної йому зради, довгої вікової героїчної боротьби за волю. Шлях України позначений високими степовими могилами та прекрасними піснями. Пісня, як естафета, передає від покоління до покоління історичну правду про свій народ, його стремління і заповіти. Яка велика віра у нашу країну, наш народ. Справжні патріоти своєї неньки України залишили нам, нащадкам, свої откровення, зізнання у любові до України. Вислухаймося в їхнє палке, пристрасне, щире і поетичне слово.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і воду, годину щасливу і радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну.
Любіть у коханні, труді у бою, як пісню, що лине зорею, всім серцем любіть Україну свою, і вічно ми будемо з нею.
Ми з вами маємо всі підстави пишатися тим, що наша батьківщина мала славні періоди історії. Справді легендарних героїв, мужньо пережила найважчі випробування і не скорилася. Ми можемо гордитися тим, що Україна ніколи не поневолювала інші народи, а лише захищала себе від ласих на чуже добро близьких та далеких сусідів.
Тримайтесь, братики, ми з вами у цей страшний, болючий час. Ви стали нам захисниками. Ми щиро молимось за вас. Вертайтесь, рідненькі, живими, хай янголи вас захищають, своїми крилами святими від куль ворожих закривають. Молитва матерів країни стане всім ворогам стіною. Вертайтесь, рідні, до родини, вертайтесь мирною порою. Не хочемо війни страшної, не треба чорних нам могил, не треба люті нам чужої. Нехай панує в світі мир. Не сміють наших убивати, вся Україна прокляне. Тримайтесь, дорогі солдати, їх Божа кара не мине.
Пробач за мою стрімку вдачу, вибач, рідненька, я вже не прийду. Мені не болить, я від болю не плачу, я зараз душею до Бога йду. Ти вибач, не плач, твої сльози тримають мене на землі, а мені вже пора. Мене побратими із Богом чекають, і зірка на небі моя ж зійшла. Матусю, пробач, що закрив рано очі, я прошу, тримайся, я тебе люблю. Світитиму з неба тобі і щоночі, і інколи ще у вісні зайду. Зайду, щоб ще раз тебе міцно обняти, бо ти найдорожча в моєму житті. І те, що не встиг на прощання сказати, спасибі за щирі молитви святі. Я знаю, зараз твій смуток і розпач у серці твоєму безмежно болить. Прошу, відпусти і більше не плач, життя проти вічності лише мить.
Ти пам'ятаєш прекрасні лани, ти пам'ятаєш прекрасні світанки, батьків країна, це доньки й сини, за неї боремось ми до остатку. Герої не вмирають, їх душі визлітають, і в пам'яті.
Навічно їх подвиги живуть. Хай слава України на світ осяйний лине, українському герою вклоняюсь до землі. Хвала герою і мужнім містам, лунали гасла у сутінках чорних, країна вирветься із злісних кайдан до свого неба і ланів цих просторних. Герої не вмирають, їх душі визлітають, і в пам'яті навічно їх подвиги живуть. Хай слава України на світ осяйний лине, українському герою вклоняюсь до землі. Герої не вмирають, їх душі визлітають, і в пам'яті навічно їх подвиги живуть.
Гвоздь програми во. Ще того ніхто толком не зауважив.
Слава Україні!
Одна з найцікавіших властивостей людини. Так як не можна забувати своїх батьків, так не можна забувати свій народ та свою історію.
Так як не можна забувати своїх рідних, близьких, ні хвилини радості, ні в години печалі. Так не можна забувати землі нашої, бо це першоосновна. З неї ми вийшли, до неї ми прийдемо. Людина не може називатися людиною, якщо вона не має ні мови, ні пісні, ні пам'яті, ні землі, ні народу. Пам'ятаємо про це.
Земля тремтить у сонячнім промінні. Вже будить зайчик сонячних дубів. Лиш тут відчула я земне тяжіння, лиш тут я можу мріять і любить.
На світанку роси мама двері відчинить, і запахне бузок, воно все оцвіло. Бачу поле і сад, чую слово правдиве, з тополиних доріг повертаюсь сюди. Я спішу до землі, до зеленого дива, до свого джерела, до живої води. То навіки бузком охрестилася хата, то не раз горів у вогні каяття. Можна мати усе, а вітчизни не мати. Україно моя, ти одна, як життя.
Знання мови народу, серед якого ти живеш, ознака культурної освіченості людини. Знання рідної мови – священний обов'язок кожного. В умовах незалежності нашої держави мова, хоча вона без труднощів, поступово займає гідне місце в суспільстві. У Декларації про державний суверенітет України зазначається, що Україна забезпечує національно-культурне відродження українського народу, його історичної свідомості і традицій.
У дитячому серці жила Україна, материнські веселі і журні пісні, та за мову мужицьку не раз на коліна довелося у школі ставати мені. Непокривлену душу хотіли зламати, та ламалися тільки болючі киї. Наді мною ночами відплакала мати, я не зрікся ні мови, ні пісні її, і померла в гризоті вона молодою. Залишився назавжди без матері я, та ні був ні хвилини в житті сиротою, бо вела мене далі країна моя.
Як довго ждали ми своєї волі слова, і ось воно співа, бринить. Бринить співає наша мова, чарує, тішить і п'янить. Як довго ждали ми уклін чолом народу, що рідну мову нам зберіг, зберіг таку тяжку негоду, коли він сам стоять не міг.
Нові часи, нові знання, нові вимоги. Незалежність України дає можливість кожному з нас стати справжнім господарем своєї землі. Сьогодні ми є свідками великих перетворень, що відбуваються у нашій країні. Ви – майбутнє України, тож своїми знаннями, працею, здобутками підносьте її культуру, своїми досягненнями ставте її. Будьте гідними своїх предків, бережіть свою волю і незалежність України. Поважайте свій народ і його мелодійну мову. Шануймо себе і свою гідність, і шановані будемо іншими.
Краю мій рідний, земля моя колискова, і садками вишневими, і солов'ями співучими, вербами кучерявими, і джерелами чистими, дорогами тополинами, і лелеками білокрилими, росами голубими, і райдугами семицвітними, і золотими китичками хмелю, та соняшниками і мальвами квітучими, рушниками гоптованими і червоними кетягами калини, з хлібом сіллю, гостинними і людьми працьовитими, ланами широкими і небом блакитним присягаю. Прийми від мене, що оберігатиму тебе і любитиму, бо одна ти як життя.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи марне наше Упала зоряна сльозина, І утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україно моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.